Тож звідки це обмеження? Вам може здатися, що це досить незначне обмеження.
You think this is fairly minimal constraint, but where does it come from? It tells us where it comes from.
Локк розповідає, звідки воно походить. Він дає дві відповіді.
And he gives two answers. Here's the first answer.
Перша відповідь така. Оскільки люди, які є творіннями цього всемогутнього і безмежно мудрого Творця, тобто Бога,
For men, being all the workmanship of one omnipotent and infinitely wise maker, namely God, they are his property, whose workmanship they are made to last only his, not one another's pleasure.
вони є власністю того, чиїми творіннями вони є і створені служити, поки не скінчиться його, а не їхня насолода. Тому одна відповідь на запитання, чому ми не можемо відмовитись від природних прав на життя, свободу і власність, це тому, що вони, власне кажучи, не наші.
So one answer to the question is, why can't I give up my natural rights to life, liberty, and property is, well, they're not, strictly speaking, yours. After all, you are the creature of God.
Зрештою, усі ми є творіннями Божими.
God has a bigger property right than us, a prior property right.
Бог має більше право власності на нас, першочергове право власності. Ви можете заперечити, що це непереконлива відповідь, принаймні для тих, хто не вірить у Бога.
You might say that's an unsatisfying, unconvincing answer, at least for those who don't believe in God. What did Locke have to say to them?
Яку Локк мав відповідь для них?